Тема заняття. Поняття про 3D-друк. Що ж таке 3D-друк? 3D-друк – це одна з форм технологій адитивного виробництва, де тривимірний об'єкт створюється шляхом накладання послідовних шарів матеріалу, друку, вирощування за даними цифрової моделі. Друк здійснюється спеціальним пристроєм, який називається 3D-принтером. На екрані ви бачите зображення такого 3D-принтера. А зараз невеличка історична довідка. Все почалося в 1981 році, коли доктор Хідео Кодама з Нагойського індустріального дослідницького інституту, що знаходиться в Японії, винайшов систему швидкого прототипування з використанням фотополімерів. Створення моделі відбувалося шляхом накладання шарів. Знайомо вам таке, чи не так? І ось всього лише 3 роки по тому, у 1984 році, відбувся справжній прорив в цій царині. Американський дослідник та засновник компанії 3D Systems Чарльз Халл винайшов стереолітографічний апарат або SLA, що англійською розшифровується як Stereolithography Apparatus, завдяки якому з'явилася можливість друкувати 3D-об'єкти, моделі яких було попередньо спроєктовано на комп'ютері. В якості матеріалу використовувався рідкий полімер на основі акрилу, що під дією ультрафіолетового лазерного випромінювання моментально застигав, набуваючи необхідної форми.
І таким чином, шар за шаром з полімерного розчину виростала потрібна модель. Ця розробка у вигляді першого повноцінного комерційного зразка SLA-1, що побачив світ у 1987 році, стала справжньою революцією серед винахідників, оскільки давала їм можливість тестувати свої прототипи без величезних попередніх інвестицій у виробництво. А вже з початку 90-х років 3D Systems налагодила серійне виробництво SLA. В той самий час інший стартап DTM отримав патент на технологію селективного лазерного спікання, англійською Selective Laser Sintering SLS, створену Карлом Декартом з Техаського університету. Замість рідкого полімеру в цій технології використовувався металевий порошок. Трохи згодом компанія Stratasys під керівництвом Скотта Крампа розробила новішу технологію моделювання методом наплавлення, англійською Fused Deposition Modeling FDM. Це коли тривимірні об'єкти створюються шляхом послідовного нанесення шарів матеріалу, які повторюють контури цифрової моделі. Зазвичай як матеріал використовують термопластики, які завантажують у принтер у вигляді спеціальних котушок ниток або прутиків. До речі, переважна більшість сучасних базових 3D-принтерів використовує саме цей метод. Давайте познайомимося з поняттям адитивних технологій ближче. Адитивні технології або АМ-технології можна розрізняти за методом фіксації шару. Сюди відноситься фотополімеризація, сплавлення, склеювання.
Потім за типом конструктивних матеріалів. Це можуть бути рідкі, сипучі, ниткоподібні чи пруткові, листкові або пливкові матеріали, а також ключовою технологією – лазерні або нелазерні адитивні технології. 3D-друк часто називають магічною технологією, оскільки дозволяє перетворювати отримані в CAD-системах готові вироби. В реальності процес 3D-друку вимагає також багато ручної праці, що включає попередню підготовку і подальшу обробку надрукованих деталей для досягнення їх бажаної якості. Розглянемо питання застосування 3D-принтерів. Маючи 3D-принтер, можна надрукувати майже будь-яку дрібницю з пластику. Це можуть бути частинки зламаних деталей до побутової техніки, меблів або ж господарських речей. Це може бути невелика іграшка або елемент декору з простим дизайном чи суперскладним та багатьма рухомими елементами і в декількох кольорах. Зазвичай виділяють галузі застосування 3D-принтерів. Вони слідуючі: дизайн, модна індустрія, медицина, автомобілебудування, авіабудування та ракетобудування. Розглянемо використання 3D-друку саме у модній індустрії. Ще 3-4 роки тому речі, надруковані на 3D-принтері, можна було побачити лише як елементи екстравагантних костюмів зірок, таких як Леді Гага або Кеті Перрі. Але вже після того, як Карл Лагерфельд з дому моди Шанель у своїй осінньо-зимовій колекції 2015 року показав нову надруковану версію класичного костюма, модний світ неначе сполошився та почав масово використовувати нову технологію 3D-друку в модній індустрії.
В галузі медицини 3D-друк дістав теж велике застосування. Немає нічого важливішого за здоров'я. І саме в цій сфері завдяки 3D-друку медики здатні творити неймовірні речі. Завдяки індивідуальному підходу можна створювати найскладніші імплантанти з неймовірною точністю, шини, які значно комфортніші, ніж гіпси, або ж біонічні протези за доступною на цей час ціною. Також в ортодонтії на зміну жахливим брекетам прийшли елайнери – пристрої, які виправляють неправильний прикус. Вони дешевші, завдають менше незручностей у використанні та виглядають значно естетичніше та майже непомітно. Але найдивовижніше – це біодрук, в якому замість штучних матеріалів використовують живі клітини. І хоча наразі цей вид 3D-друку знаходиться на зародковому етапі, йому пророкують велике майбутнє. Уявіть, що скоро можна буде друкувати потрібні органи з власних клітин, які не будуть відторгатися живим організмом. 3D-друк використовується і в будівництві. По всьому світі, наче гриби, ростуть компанії, які саме й займаються 3D-друком в будівництві. Так, наприклад, китайська компанія Yangjiang New Materials минулого року спромоглася побудувати 10 повнорозмірних будинків лише за одну добу. А в Дубаї друкують офіси майбутнього на 250 квадратних метрах з модульних систем з дуже стильним дизайном. 3D-друк використовується і в дизайні, і в мистецтві, і в архітектурі.
Напевно, творчі особистості стали чи не найбільш щасливими людьми відтоді, як 3D-друк став доступним. Тепер у них майже не існує перепон для самовираження та втілення найбільш сміливих ідей в життя. Крім створення складних ексклюзивних речей, без грандіозних капіталовкладень та в доволі стислі терміни, вони активно використовують цю технологію для виготовлення макетів та зменшених копій майбутніх виробів. І ще одним цікавим застосуванням 3D-друку є 3D-ручка. 3D-ручка або 3D-дублер – інструмент, що здатен малювати пластиком 3D-об'єкти. 3D-ручка була розроблена Пітером Ділвортом, Максвеллом Богом і Даніелом Коеном із Wobbleworks. Цей інструмент працює шляхом видавлювання нагрітого АБС пластика, який майже миттєво охолоджується у тверду стійку структуру, дозволяючи створювати тривимірні предмети. На екрані ви бачите, як виглядає ця 3D-ручка і розходний матеріал для неї. 3D-ручка використовує пластикову нитку, що виготовляється або з акрилонітрилбутадієнстирену АБС, полілактидної кислоти ПЛА або флайксі термічного поліуретану ТПУ, який плавиться й пізніше охолоджується за допомогою запатентованого процесу при переміщенні через перо, яке може бути використане для створення 3D-об'єктів вручну. Дякую вам за увагу!